Друзі, hello! Слава Україні! Сумували? Я не знаю, як ви, але я за вами дуже сильно. Сьогодні в мене промайнула ідея. Думаю, чому би не зробити котлети зі щуки? Що в мене для цього є? Є лодка, є воблер. Але воблер я зробив з ложки крючки, ну такий. І зловив щуку. Зловив велику щуку. Ось вона. І думаю, чому вам не показати рецепт з класної щуки? Але оператор, зніми мене.
Я її купив на базарі.
<laughs> Чоловіки, це чоловіча кухня зі щуки, котлети зі щуки. Кожен чоловік повинен знати, як робити їх. Тому ми сьогодні зробимо круті-круті котлети зі щуки. Я дуже радий вас бачити. Починаємо творити. Перше, що потрібно робити після покупки спінінга, це готувати класні котлети зі щуки. Щука повинна бути кілограм півтора і вище. Тому ми сьогодні зупинилися на кіло 200, кіло 300 грамах і кілограмах і будемо з цієї щучки готувати котлети. І так, глядачі, беремо нашу щуку, відрізаємо голову, плавники і хвіст. Так, і вичищаємо все-все-все добре. Дивіться, друзі, оце обов'язково вичищайте, тому що там буде кров, і теж треба дуже гарно повичищати. Ось так. Відрізаємо плавники. Так, і відрізаємо хвіст. Десь так. Так, і вимиваємо щуку. Дуже-дуже-дуже добре.
Беремо реберну частину і починаємо відділяти м'ясо м'яке від кісточок. Беремо там, де є ребра, і ножиком беремо великим пальцем і відтягуємо їх. Розділяємо її на філе. Дивіться уважно. Ну, гострий потрібен, перш за все, це гострий ніж. Так, беремо нашу філешку з однієї сторони, знімаємо, подіваємо, і шкірка товста, тому не переживайте, що вона поріжеться з нею. Ось. Круте філе. І з другої сторони те ж саме робимо. Ножем притискаємо до доски і тягнемо шкірку, і вона відрізає все філе. Все, шкірка пуста. Філе у нас. Хотів сказати, доповнити, коли вам подарували спінінг, ви поїхали на рибалку, але рибалка така, що кажуть, вчора клювало, позавчора клювало, але сьогодні ніяк. Тому продаємо спінінга, йдемо, ну хочеться щучих котлет, йдемо на базар, покупаємо щуку, нарізаємо і так круто на філе. Беремо до нашої страви цибулину, м'ясорубочка вже чекає, як то кажуть. І так нарізаємо цибульку і погнали. Друзі, нарізаємо шматками такими, щоб влізла в вашу м'ясорубку. У мене, як то кажуть, дуло нормальне в м'ясорубці.
А ще хотів сказати, друзі, дуже сильно не бавтеся в дулі пальцями тут. Це дуло, я називаю. Тому що тут нема пасків безпеки і подушок аербега, тому дуже-дуже акуратно. Якщо знайшли таку річ раритетну, то дуже будьте акуратні. Безпека перш за все. Далі ми додаємо сюди. Що ж перше я хочу додати? Додаємо туди сіль. Додаємо сюди хмелі сунелі. Я обов'язково кладу хмелі сунелі, тому що в неї є витончений смак, і вона прям доповнює це. Доповнює щучі котлети. Тому я їх кладу. Хмелі сунелі. І чорного перчика. Так, далі наливаємо воду в миску і будемо класти хліб. Трішки змочуємо хліб і віджимаємо його від води. Ну, я десь на цей фарш буду класти 2-3 кусочки хлібу. Так, намочили і віджимаємо воду. І розтираємо сюди фарш. Так, далі вбиваємо 2 яйця. Можна одне, але я хочу, щоб було 2. І дуже гарно все перемішуємо нашими руками. Починаємо. Друзі, наш фарш замішаний, і я вам рекомендую, щоб ставити його на 30 хвилин в холодильник. В мене холодильника тут немає, тому я буду чекати морозів до мінус 2-3. І потім уже буду показувати вам, <laughs> як далі ліпити ці котлети. І так, чекаємо. <laughs> Фарш вже готовий. Беремо нашу муку і погнали.
І так, котлетки наші вже готові, слюна тече, але я хочу зробити ще салат. Наш звичайний український салат з помідорів, цибульки, з маслом, з сіллю. Коротше, буде класно. І так, я буду робити свій улюблений салат. І так, шановні, дегустація, як то кажу я, почалась. Спочатку спробую котлету, а потім з салатом ще. Немає слів. Дах зірвало. Оператор, неси пульсомер, будемо міряти тиск. Чудово, чудово, ніжна, зі скоринкою. Ну що казати, я бажаю вам, щоб ви спробували і ви не розочаруєте себе зовсім. Ви будете готувати як можна частіше це блюдо. Цей рецепт класний, хмелі сунелі обов'язково кладіть.
Воно суперське. Воно суперське. І так, а тепер з салатом попробуємо. Цей салат радужний суперський буде. Грузимо котлету в підводну лодку. Не знаю, це неймовірно. Ну дуже класно. Якщо мені подобається, то я на 100% можу бути впевненим, що вам теж буде це дуже-дуже смачно. Дякую вам. Я буду далі їсти. Друзі, хотів би ще сказати, в нашій країні йде війна вже дуже багато. Будь ласка, я дуже-дуже вас прошу, донайте, будь ласка, нашим воїнам ЗСУ, хто скільки може. Донайте 5, 10, 50 і більше гривень. Це дуже допоможе нашій справі, всій українській, подолати ворога. ЗСУ у нас неймовірні, вони красавці, слава Україні, слава нації і смерть ворогам.